Привіт, народ! В попередньому відео ми з вами закупилися і відправились в дорогу. Ми поїхали в гори, і в нас з вами відбувся перший досвід кемпінгу в Сполучених Штатах. Тож, матеріалу було дуже багато, поїздка була насичена подіями і все не вмістилося в одне відео. Тому зараз ви бачите фрагменти того, що було в попередньому відео. Так сказати, освіжимо з вами пам'ять подій. Обов'язково постав вподобайку і напиши під відео коментар. Тобі не тяжко, а мені дуже приємно. І додає стимулу більше і краще створювати цікавого контенту. Тож, в минулому відео ми з вами завершили на частині, де ми проводили приємний і веселий вечір, сиділи біля вогнища, спілкувались, ми грали в мафію, показуху, а згодом до нас приїхали рейнджери, щоб повідомити нам цікавий факт.
Пішли, нам розказали, що ховайте їжу, бо на території два ведмедя. <laughs> Та-да-да-дам! Добрий ранок, Україна! І що, ведмеді приходили до нас?
Ні.
Не було ведмедів.
А во один маленький.
<laughs> Так, освіжились, ранкові процедури done. <laughs> Але дивлюсь на себе, що в мене лице абсолютно не виглядає свіжо і відпочившо. Ну, Юля, що ж ти хотіла, якщо лягати в третій ночі, а вставати в сьомій ранку? Раз за разом. Так, зато було весело. Діти після активного дня повирубалися, всі спали. І це був такий релакс вечір для дорослих. Грали мафію, грали показуху, ржали, спілкувалися.
А далі ми втрьох пропливлися на каяку, так би мовити, змінили ракурс огляду. З середини озера краєвиди ще прекрасніші. При тому, що час був обідній, сонце вже було досить комфортне і не палюче, оскільки це був початок вересня. Просто гляньте, які види, мені здається, слова тут зайві.
А далі ми каталися на досках. Спочатку в мене склалося хибне враження, що це дуже просто і навіть трішки скучнувато. Тож, поки я плавала сама, як на мене, все було доволі невимушено, легко, естетично. А далі, як на мене, стало цікавіше. Спробував мій чоловік, чим показав, що це не так вже й легко, і повеселив нас з сином. Було класно. Далі ми спробували стати на дошки удвох. Нам було дуже смішно, весело. Ми класно провели час. Син приєднався до нас, а згодом ми з ним удвох спробували, як бачите, повеслувати. Ми засмагали, дуркували, веселились. Словом, було круто.
Коротше, весело провели час, класно ми покаталися, але вийшов нюанс. У нас тут два кемпи поруч, одна компанія, і ще одні наші друзі мають трошки на відстані від нас ще три кемпи. І вони сьогодні поїхали на водоспад, на якому ми були вчора. Ну і кажуть, ну, там у нас є велосипеди, у нас є дошки. І якщо маєте бажання, приходьте собі, беріть, що хочете, розважайтеся. Все і так стоїть, нас не буде, поки ми їдемо на водоспад. Ну і ми пішли з чоловіком і з малим попробувати поплавати. І як вони нам пояснили, де вони залишили свої доски, де все стоїть, ми підійшли, так зрозуміли, що взяли на тому місці, на якому мали взяти. Але там поруч стояли дві доски, і зразу ж біля них стояла така не то лодка, не то каяк. І ми так зрозуміли, що це все їхнє. І ми вирішили спочатку поплавати на ній. Тут ми наплавались класно, повертаємося до берега, до того самого місця, звідки відплили. І стоїть мужчина і говорить нам: ой, нарешті ви приплили, а то ми шукали свій каяк. Син дуже хотів плавати. Виявилося, що це поляки. І Вони просто поруч поставили. Був кемп навпроти наших друзів, де був доступ до води, і там ніхто не поселився, він був пустий. І тому, виходить, і вони залишили, і наші залишили свої дошки. Ну, коротше, ми дуже перепрошували. Він, звичайно, що казав, що it's okay, нічого страшного. Вийшло трохи незручно, але класно. Крім досок, ми ще покатались на каяку. Поспілкувалися ще з новими людьми. І англійською, і польською. Класно провели час. Далі по плану пакувати речі. Завтра ще у нас вихідний, але наша компанія вже всі роз'їжджаються. В іншій компанії ще залишаються люди, але мій чоловік настільки втомився від такого відпочинку, що вирішив краще цей день провести вдома і дійсно відпочити. Тому сьогодні наш крайній день. Прикольно, мені тут сподобалось. Класне місце, з класними людьми відпочивали. Реально дуже прикольні емоції. Незважаючи на те, що відпочинок був досить активний, але все одно відчуваю себе наповненою. Стосовно ціни, то на одному campsite і може бути дві сім'ї, і один campsite коштує 40 доларів за добу. Тобто це по 20 доларів сім'ї. Ще цікаво, треба буде подивитися на сайті, чи де можна поцікавитись, бо тут є ось такі от будиночки. Яку ціну в будиночку відпочинок. Вони досить мініатюрні. Не знаю, звичайно, як виглядають всередині. Не був би якийсь, бачила б вільний, то заглянула би всередину, але я вільного не бачила, всі зайняті. Тому не знаю, як всередині все влаштовано, але є ще можливість відпочити так. Надіюсь, вам було цікаво і надіюсь, ви мені поставите вподобайку хоча б за те, що я намагалась змонтувати прикольне відео, яке вам було цікаво дивитися. Ми дорогою заїхали ще в одне українське поселення отут в Поконо. Дуже багато українських прапорів, дуже багато, в принципі, будинків. Дуже давно одні з перших іммігрантів, які приїжджали сюди, українці, вони працювали тут в шахтах. Працювали, жили, щось здобували, покупували собі ділянки.
Але згодом діти, які вже тут отримували освіту, росли покоління за поколінням, виїжджали, роз'їжджалися в більші міста. І якби не було, в горах завжди все розвивається повільніше. І тут є така досить сумна картина того, що є багато територій, ті, які належать нащадкам наших українців, але вони пустують, трохи занедбані, навіть те майно, яке залишилось на територіях, вже все таке старе, все повростало. Колись хтось тяжко працював, щоб це здобути, але діти, внуки і правнуки в наступних колінах не вважали за потрібне приділяти цьому значення, час, розвивати, і все занепало. Машини вже навіть повростали в землю. О, мишка побігла. Все вроще. Видно, що стоїть тут дуже давно. Там теж вон вдалині видно, що закинута ділянка, є якийсь транспорт. Та й таке сумненьке. Тут, як бачите, навіть вулиці мають наші назви. Вулиця Коновальця, Теліги. Вулиця Довбуша. Перший раз побачила в Америці курей. І де? Звичайно, що в українській околиці. Насправді круті моменти просто не встигаєш знімати, бо ти в той момент шоковано дивишся. Тільки що буквально перед нашою машиною пробіг олень, так близько, так красиво, граційно застрибнув в кущі.
Тут настільки відчуваєш близькість з природою, з тваринками. Знову неподалік мене маленьке оленятко стрибнуло в кущі. І іноді варто зупинитись, озирнутись, нагадати собі, заради чого і куди ти йдеш, наповнитись і з новими силами продовжувати йти. Дякую, що розділили ці всі емоції зі мною. Надіюсь, вам сподобалось те, як я намагалась передати вам все те, що бачила. До зустрічі в наступному відео.